Кожен плекає надію виростити густий, зелений, красивий сад. Але часто для здійснення цієї мрії нам не вистачає знань, терпіння та навичок. Я Марія Спірочкіна, кандидат сільськогосподарських наук і завідувачка навчальної лабораторії «Плодоовочевий сад НУБіП». Сьогодні запрошую вас до нашого саду, де я дам вам ефективні поради по догляду за рослинами, щоб ваш сад ріс і радував вас своїми плодами. Щеплення – це один зі способів, за допомогою якого ми можемо передати сортові ознаки культури. Сьогодні я хочу показати вам інші способи щеплення живцем, а саме в розщеп, в приклад, а також зимове щеплення способом копулірування. Для цього мені знадобляться деякі інструменти: ніж для щеплення, молоток, секатор і плівка для того, щоб обв'язувати наші компоненти щеплення. Цікавий факт, що хоча люди займаються щепленням з давніх давен, проте широке різноманіття інструментів з'явилося порівняно недавно. Ще буквально сто років тому всі операції в саду і щеплення, і обрізка виконувалися лише за допомогою одного садового ножа, який був зовсім не схожий на цей маленький акуратний ніж. Він був досить великий, масивний і потребував багато вмінь та зусиль для того, щоб виконувати всі операції з догляду за рослинами. Ну що ж, беремо інструменти та йдемо в сад, де я вам продемонструю інші способи щеплення рослин живцем. Найкращий час для проведення цієї операції – початок весняного сокоруху. Поки бруньки на деревах ще не розпустилися, але коренева система вже почала активно качати воду й поживні речовини. Ми будемо робити це просто прикладаючи живець до зрізу на гілці. Такий спосіб називається вприклад. Цей спосіб щеплення дуже простий, але потребує додаткової уваги, адже потрібно слідкувати за тим, щоб компоненти щеплення доторкалися камбіальними шарами один до одного. Це є обов'язковою умовою для успішного зростання. Для прикладу я вибираю ось цю гілку.
Робимо зріз на відстані десь близько двох з половиною сантиметрів. Робимо вертикальний заріз, розвертаємо ніж, зрізаємо кору. Беремо живець. На живці робимо зріз, це десь два-два з половиною сантиметри довжиною. Зріз на живці має бути такої самої довжини, як зріз на гілці дерева. Дві-три бруньки. Якщо у вас вийшло так, що зріз на живці трошки довший, ніж зріз на гілці, рівняємо довжину. Так. І з'єднуємо. Також слідкуйте обов'язково, щоб ширина зрізу відповідала ширині живця, щоб коли ви вставляєте ваш живець, ви бачили оцю тоненьку зелену смужечку, щоб не було так, що він заходить на частину, де кора, або якщо, наприклад, у вас зріз ширший, ніж ваш живець, то він має хоча б з одної сторони торкатися до камбіального шару на гілці. Якщо на цьому етапі у вас живець трохи з'їхав, це не критично, поправляємо, слідкуємо за співпадінням камбіальних шарів, адже саме там буде утворюватися калюс і зростання деревини. Робимо петлю і фіксуємо плівку. Якщо вам складно справитися з цим способом, можна його трошки модифікувати. Ми робимо в приклад, але в кінці зрізу кору не зрізаємо, а робимо ніби такий невеличкий язичок, куди ми вставляємо живець. Зараз я покажу. Просто для прикладу беру будь-яку гілку і покажу вам зараз, як виконується цей зріз. Десь півтора-два сантиметри відступаємо, робимо зріз і потім його трошки продовжуємо вниз, щоб утворився такий от язичок з кори. І саме в нього ми будемо вставляти живець. Відгортаємо обережно кору, вставляємо. І таким чином наш живець тримається і не відпадає. Коли ви виконуєте щеплення таким способом, то трохи зручніше замотувати. Але це справа смаку, кожен робить так, як йому більше до вподоби. Якщо у вас гілка досить великого діаметру, то можна виконати щеплення в розщеп. Для цього мені потрібен молоток та стамеска. Зараз виберемо гілку. Скажу відразу, що я не прихильниця перещеплення дорослих дерев і гілок великого діаметра. Це дуже трудомісткий процес і, як на мене, простіше вибрати гілки тонші і зробити все набагато простіше та ефективніше. Але для загального знайомства з цим способом я покажу. Звичайно, це дерево на клоновій підщепі. Тут немає таких товстих гілок, як часом буває там діаметром п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, і їх перещеплюють в розщеп. Але я вибрала гілку десь діаметром п'ять сантиметрів і зараз на ній покажу вам, як це робиться. Для початку ми трошки зачищаємо рану.
Так. Ставимо ніж десь, ну, посередині і молотком розколюємо нашу деревину. Робити потрібно обережно, щоб розколоти не дуже далеко, тому що якщо перестаратися, то може гілка розчахнутися. При такому способі щеплення, коли нам потрібно вставити живець в щілину в деревині, важливим є зробити зрізи з обох сторін живця. Має вийти двохсторонній, схожий на клин. Для цього, знову ж таки, десь два-два з половиною сантиметри з однієї сторони і два-два з половиною сантиметри з іншої сторони. Має бути клиноподібний зріз. Якщо він не зовсім симетричний, не зовсім рівний, можна трошки підрівняти. І цей зріз має звужуватися до низу. Вставляємо наш живець в розщеп таким чином, щоб зовнішня сторона нашого клиноподібного зрізу співпадала камбіальними шарами зі зрізом на гілці. Ось таким чином. Обов'язково зверніть увагу, щоб кора на вашому зрізі на живці співпадала з корою на зрізі на гілці. Ось таким чином має співпадати. Якщо у вас гілка більшого діаметру, то ви можете вставити ще з іншої сторони і ще один живець. Як неправильно вставляти живець? Зріз на живці має бути повністю в деревині, тому що у нас оця частина лишається над зрізом, і тут вона буде підсихати. Тобто ми його вставляємо повністю, щоб кінець зрізу на живці співпадав зі зрізом на деревині. Як і після будь-якого іншого щеплення, обов'язково потрібно замотати. Щеплення – це як будь-яка інша хірургічна операція. Вона потребує акуратності, чистоти, стерильності інструментів, а також фіксування компонентів щеплення для подальшого успішного їхнього зростання. Після того, як ви виконали операції по щепленню, замотали зрізи, може лишитися верхня частина відкритою. Якщо вам не вдалося зробити це за допомогою плівки, тоді обов'язково замазуємо зрізи, особливо зрізи великих діаметрів, садовим варом. Садовий вар має бути м'який. Наносити можна паличкою або ж пальцями, пензликом, як зручніше. Головне – хороший контакт садового вару з вашим зрізом.
Це ніби ви заклеюєте рану пластирем. Коли ми знімаємо плівку, приживлення компонентів щеплення відбувається десь приблизно за тридцять-сорок днів. І так як в весняний період рослини активно ростуть не тільки в висоту, а й в товщину, то знімання плівки є обов'язковим для того, щоб не утворювалися перетяжки. З часом, коли на живцях почнуть розпускатися бруньки і рости пагони, нам потрібно буде видалити зайві пагони, лишити один чи два найбільш сильних. Існує також зимове щеплення, але ми не виконуємо його тими способами, які я вам сьогодні показувала. Для зимового щеплення ми використовуємо спосіб копулірування. Це може бути просте або поліпшене копулірування. Давайте зараз більш детально розглянемо цей спосіб щеплення для кращого розуміння, як це відбувається. Спосіб копулірування використовується в тих випадках, коли у вас є підщепа і прищепа однакового діаметра. В зимовий період ви можете провести цю операцію і надалі зберігати ваші щеплені рослини аж до моменту висаджування їх у відкритий ґрунт. Тобто цей спосіб щеплення ми використовуємо не на дорослих рослинах в саду, а на спеціально вирощених і підготовлених підщепах. Підщепи ми заготовляємо з осені і зберігаємо їх в підвалі аж до моменту, коли ми проводимо щеплення. Підщепу ми теж можемо заготувати заздалегідь і зберігати її відповідним чином в холодильнику або в підвалі, або ж зрізати за декілька днів до проведення цієї операції. Головною умовою для проведення щеплення цим способом є однаковий діаметр підщепи та прищепи, для того, щоб відбувалася максимальна сумісність камбіальних шарів компонентів щеплення. Зараз розглянемо це більш детально, просто на прикладі. У мене буде два живці, на яких я покажу сам механізм проведення цієї операції. Отож, ми маємо живці, на яких ми робимо косий зріз. І на підщепі, і на прищепі косий зріз має бути однакової довжини та ширини. Довжина зрізу – це завжди приблизно два-три діаметра вашої підщепи. Тобто, якщо у вас діаметр вашої підщепи там сім міліметрів, то зріз буде до трьох сантиметрів. Зріз виконуємо в напрямку від себе різким сильним рухом для того, щоб він був максимально рівний. Відступаємо десь близько двох з половиною — трьох сантиметрів від краю і під кутом сорок п'ять градусів. Якщо потрібно, трошки підправляємо, для того, щоб не, ну от, якщо ви бачите, що у вас є ось така ложечка, то її треба трохи підправити для того, щоб зріз був рівненький.
І такий самий зріз ми робимо на прищепі. Хай буде оце у нас прищепа. Приміряємо. Мають бути у нас зрізи однакової довжини і підщепа і прищепа однакового діаметру. Якщо у нас пряме суміщення компонентів щеплення, тоді це називається просте копулірування. Цей спосіб, як на мене, не зовсім зручний, тому що при обв'язці можливе зміщення підщепи і прищепи і неідеальне прилягання по краю. Для того, щоб покращити контакт між підщепою і прищепою, то можна зробити зарізи на підщепі і прищепі, і в такому випадку вони не будуть рухатися, коли ви будете їх зав'язувати. Отож, як це ми робимо? Відступаємо від краю зрізу близько однієї третини і робимо невеликий заріз деревини, буквально декілька міліметрів до пів сантиметра. І так само робимо заріз на іншій частині. Так? І суміщаємо. Цей спосіб називається поліпшене копулірування. За рахунок додаткових зрізів створюється щільний хороший контакт між компонентами щеплення, їх зручно зав'язувати і вони гарно приживаються один з одним. Отже, копулірування – це єдиний спосіб зимового щеплення, яке ми виконуємо. Всі інші способи щеплення живцем ми виконуємо у весняний період під час сокоруху. Ось такі у нас садові лайфи. Уникайте помилок, дотримуйтеся правил щеплення і нехай ваш сад росте і радує вас своїми плодами.